Всіх вітаю, з вами Марія, і ось тут кіт Ірис вітається з вами. І філіжанка у нас сьогодні, ну, привітався і пішов, щоб не заважати. Філіжанка про зустріч, до якої ви не готові. А вона ж відбудеться. Давайте побачимо, з ким. І, може, з якого приводу буде зустріч. Ой, та тут якийсь чоловік, якось він так, він ховається, він ще, знаєте, не готовий вийти з вами на зустріч, але планує її. Угу. Так, показаний. Десь спостерігає за вами. Десь ви цікаві. Ну, добре, може, зараз нам його тут і покажуть більш так. Більш так буде зрозуміло. Так, дивіться, давайте так. Що стосується особистого життя, тут просто менш за все інформації, то я з неї почну і ми її так швиденько роздивимось. Дивіться, планує до вас дорогу. Я беру собі паличку, щоб нічого тут не загубити з інформації, ви не звертайте уваги на паличку. Так, мені показаний чоловік, який дуже планує дорогу до вас. Світла, гарна, хороша дорога, зустріч. Ну і там далі ви вже разом вирішуєте, де ви далі підете. Це може бути побаченням, це з особистого життя, це людина, яка захоплюється вами, ви багато вас є в мріях, так, в мріях людини. Так. І дивіться, людина, я так розумію, чи нещодавно він вийшов з якихось відносин, чи це просто якісь останні відносини, які були найболісніші, ну такі, знаєте, воно ще в нього там десь болить. І з вами спілкуючись, він особливо для себе підкреслює, що ви геть інша людина, що вас взагалі ні з ким не можна порівнювати, і у вас, як то кажуть, інша мова, інше звернення до людей, інший погляд. Тут просто от ви приваблюєте людину от саме тим, що ви нічим не схожі з тією особою, яка найболісніший удар нанесла цьому чоловікові. І дивіться, ще скажу таке, для когось це його останні відносини, для когось це може бути хтось, ну, з рідних людей йому. Але, знаєте, от Те, як, ну, яким було спілкування, те, як він проходив, і там знов і знов повернення було до якоїсь однієї теми, яку людина ніяк не міг собі проробити, пропрацювати внутрішньо, і саме тому воно йому болить. І донині болить, бо це питання, яке залишається для нього питанням. І ви, ну, та людина, з якою йому легше буде змінити своє ставлення до всього того, що коїлось у нього раніше в житті. Тобто тут не просто так ваша зустріч, тут ви як дарунок для цього чоловіка, ви як радість для цього чоловіка, і ви як робота для цього чоловіка. Тобто поряд з вами він зможе проробити свої якісь там справи минулого. Ну, давайте так, ви як вчитель для цього чоловіка. Ну, бо ми ж всі один одному вчителі. Далі, зустріч, до якої ви не готові. Тут дуже усміхнене обличчя і якась саме от ви будете раді, але ж не готові. Це щось, що людина зробить для вас. Може, через вас щось зробить і буде, ну, саме казати, що якби не ти, я б це не міг зробити чи не могла зробити. І вам дуже-дуже буде приємно, що саме ви стали, ну, як зразком для людини. Далі, зустріч, до якої ви не готові. Отут як повертається якийсь чоловік у ваше життя. Вибачте, у нас у сусідів продовжується ремонт. Я не можу підлаштуватись під це. Я тільки маю надію, що вам все ж таки мене чутно краще, ніж оте дерчання за моєю спиною. Ну, здається, що ніби в мене в квартирі то роблять, але ні. Далі дивлюсь. Зустріч, яка... О, та тут хтось вас познайомить. Дійсно, ви не готові до цього. І це так, це не навмисне, повірте, людина не підлаштовує цю зустріч, це спілкування. Це просто от як, ну так зустрінетесь, так от воно буде і цікаве, цікаве спілкування для вас з жінкою. Зустріч, знайомство і людина, яка з якою ви далі будете спілкуватися, і дуже-дуже таке велике якесь виконання для вас буде від цієї жінки. Вона щось, це може бути через розмову з нею. Ви щось для себе, врешті-решт, зрозумієте, чи побачите в інакшому світлі, чи взагалі от якісь думки у вас після цієї розмови підуть, і ви просто, от знаєте, як чіпляючись, одна, інша думка, і ви як розгортаєте для себе якесь знання завдяки цієї жінці. Далі дивлюсь, далі показаний нам чоловік, питання якесь виникне у вас через те, як виглядатиме цей чоловік. Він дуже зміниться, ну, змінився зовнішньо. Тобто ви його пам'ятаєте, ну, це може бути зустріч, ну, якась, знаєте, наприклад, там місяці, а може і роки не бачили людину. І дуже будете відмічати для себе, що зміни кардинальні в людині відбулись. І навіть ви не впізнаєте людину одразу. Він вас впізнає, він привітається, і ви <laughs> навіть більш по голосу зрозумієте, з ким ви розмовляєте. Ну і він скаже, що я ж такий-то, такий-то. Далі дивлюсь, ось тут. Ось тут робота з соціум, показаний мені чоловік, який хитрун якийсь, такий, як хитрий лис. Знаєте, як якесь ваше бажання виконає, але ви будете розуміти, що це з хитрістю, це не просто так, це просто от йому щось треба від вас. То він спочатку робить для вас, а потім вам, ну, як знаєте, як більше відробити треба буде. Ну, так виглядає. Це як по документах щось. Це якась така ситуація, в якій ви дуже корисна людина для нього. Ось тут такий щасливий чоловік, десь ви йдете з ним поряд, десь як зустрілись і, ну, от, йдете, розмовляєте, Боже, який він щасливий, який він радий вас бачити, і як така, знаєте, посмішка в людини, коли дуже подобаєтесь людині, дуже. І тут він, знаєте, він вас нібито і слухає, але й не чує, у нього там свої думки. Тож перевіряйте, якщо кажете щось дуже важливе людині, перевіряйте, щоб він вас почув і щоб він запам'ятав то. Чи потім будьте готові повторювати ще раз.
Так, ось тут хтось новину вам принесе про людину, жінка якась. Це як щось таке прояснюється про людину, ви навіть не готові почути. Щось закінчується у людини, і так, знаєте, от не дуже гарні новини будуть. Але це робота соціум, це хтось, ну, не близька вам людина, це хтось з вашого оточення, але ж не саме таке. Ви знаєте людину, але не дуже так, щоб ви там спілкувались. Це просто як щось там станеться в людини і буде, ну, про це будуть пліткувати в колективі. Отак воно мені виглядає, але не уточнюють, що саме. І це якась така ситуація, яка, ну, от як повторюється в житті людини. Так. І ось тут показано, ви десь приходите, ви вважаєте, що от ви зараз прийдете до людини, може в кабінет якийсь, може установа якась. Ви вважаєте, що ви прийдете зараз і все зробите, а нічого, ну, з пустими руками підете, бо отут я не можу сказати одне для всіх. Для когось це просто не буде на місці людини. Для когось взагалі, от знаєте, як закрито і зрозуміло буде, що в цей день, ну, воно і не відкриється, там просто якийсь інший день обирайте, чи там прийому не буде, чи у відпустці людина, чи у відрядженні, будь-як воно може бути. Для когось це як людина не схоче відкрити для вас якусь там, ну, от певну інформацію. І ви будете розуміти, що це оце в цьому конкретному випадку це просто вам не хочуть відповідати на ваше питання. І ви не готові до такого розвитку, і ви через іншу людину будете діяти. Але спочатку вам треба буде знайти ту іншу людину. Тут якось так затягується якесь ваше виконання.
Так. Отут хтось з вас взагалі не готовий, не готова. Як третя особа влізе у спілкування, от у вас є спілкування, показані чоловік та жінка, ви між собою спілкуєтесь там, ну, там за будь-яких справ, там робочі якісь, там особисті якісь справи, будь-які. І третя людина влізе між вами, людина як з дороги, людина як з нав'язливою якоюсь допомогою, яку ви навіть приймати не будете. Але ж як перериває ваше спілкування і не дає, ну, як розмову довести до кінця. У вас там щось вже таке, знаєте, важливе, цікаве між вами обговорювалось, але ж не цього разу ви завершите цю розмову. От ви не готові, що на самому цікавому місці вас перервуть. І при цій людині ви не будете продовжувати цю тему. Ай, треба швидше завершувати. Так, по блюдечку дивлюсь, що показують нам жінку, яка з новинами прийде, і жінку, яка буде, ну, як скажем, сильною себе відчувати, бо вона знає, що новини у неї правдиві. Допоможе вам закрити якусь тему от з цими своїми новинами. Чоловік показаний, але це не зустріч, а це буде розмова телефонна. Він не може, ну, зустрітись з вами, він десь далеко від вас. Ну, якось ви не плануєте з ним розмову. Це хтось з вашого, ну, оточення, ви знаєте людину, але людина зараз, як знаєте, як приховує, де він є насправді. Як з'явиться отак зненацька трошки, про щось там з вами поспілкується, уточнить щось і знов пропаде. Ну, це як, ну, це його якісь такі штуки, він так, ну, якийсь він такий дуже так приховує якісь подробиці зі свого життя. І ось тут хтось буде вам за телефонною розмовою розповідати про якийсь певний ритуал. Тут людина щось таке робить і як звітує вам, що зроблено, як зроблено і які результати. Ну, може, дійсно там щось замовляли таке і будете слухати хтось з вас. Це взагалі дуже не для всіх ситуація.
Так, і ось тут зустріч, до якої ви не готові. Ось тут мені показаний чоловік, який дуже погано закінчить своє життя, бо багато людей він ошукав. І якось вам знана ця людина. Я не бачу, щоб там, ну, ви у друзях були з таким чоловіком, але ви про нього знаєте. І це не найближчими днями, але в майбутньому, але ж не дуже такому далекому майбутньому, ви дізнаєтесь, про це буде багато розмов, дуже багато розмов. Люди між собою будуть так і говорити, але ж він багато-багато людям горя зробив, то він це заслужив. Так, і ось тут хтось не готовий з вас зустріти похоронну процесію і когось такого, ну, якогось героя будуть ховати. Бачу, що люди проводжають на колінах цю людину. Ну, це такий знаний буде герой. Багато хто про нього знав, і це така процесія довга буде. Ну, отаке у нас зараз життя, нічого не поробиш. До такого ніхто з нас не може бути готовий, і до такого і не треба готуватись. Десь, ну, це в місті, в селищі, може, вашому, десь ви так побачите. І останнє, що скажу, зустріч, до якої ви не готові, ви будете зустрічатись з якоюсь жінкою, може, навіть з вашою родичкою, і побачите когось зі свого минулого життя, ну, як з дитинства. Це не запланована зустріч, це просто, наприклад, ви підійшли от до, ну, наприклад, до будівлі, де живе ваша матуся. Ви спілкуєтесь, стоїте, і проходить повз вас хтось з сусідів, кого ви давно-давно не бачили. Це теж, ну, от, не готувались до такої зустрічі, але ж вона відбудеться, і у вас так, знаєте, буде вам про що згадати, бо людина, ну, з якою ви раніше багато часу якось спілкувались, може, там гуляли разом на подвір'ї. Ну, така якась зустріч. Все, на цьому більш нічого я тут не додам. Всім дякую, всім гарного дня, подій дня і людей поряд з вами теж гарних. Бережіть себе, будьте в безпеці, і ви, і ваша родина. І побачимось. Всім пока.